Привіт! Я Мотя. Я дуже полюбляю створювати своїми руками різне. Одним словом, це можна обізвати бутафорією, або, як зазвичай подібні речі називають косплеєри з України, крафтом. Це ознайомче відео для новачків, які бажають зануритися у світ крафту та не знають, з чого розпочати. Сьогодні я розповім про найпопулярніші матеріали та інструменти, якими користується більшість іменитих крафтерів, в чому переваги саме цих матеріалів та як ними користуватися. Звичайно, для того, щоб бути крафтером, не потрібно відразу бігти і купляти спеціальні матеріали та дорогі інструменти. Завжди можна скористатися тим, що є під рукою. До прикладу, звичайнісінькими бумагою, клеєм П В А, картоном чи Д В П. І якщо вміти з цими матеріалами працювати, можна створити справжні шедеври. Та погодьтеся, буває таке, що хочеться зробити щось особливе. І от бумага для цього зам'яка, а картон зовсім не еластичний. Пап'є-маше виглядає так, не як хотілося би. В таких випадках нас рятує найперша в моєму списку фаворитів І В А Foam. Повна її назва українською – етиленвінілацетат, та я звикла називати її просто Ева. У чому ж її переваги? Вона еластична, як бумага, тримає свою форму як картон і до того ж доволі міцна. Також вона буває різної товщини. Продається у ось таких рулончиках. Її легко різати канцелярським ножем, також можна ножицями, та я не рекомендую. Склеювати її можна контактним клеєм або гарячим пістолетом. Я надаю перевагу моменту класік. Якщо її нагріти, для цього нам знадобиться промисловий фен, зафіксувати та зачекати, доки охолоне, вона запам'ятає потрібну нам форму. Також цим інструментом можна зробити різні узори. Надрізаємо, прогріваємо і отримаємо ось такий результат. За допомогою фольги можна зробити текстуру шкіри, а також частенько потрібна імітація текстури дерева. Тут нам допоможе інший інструмент – гравер. Дуже корисна річ загалом і незамінний помічник у роботі з Евою. Можна ось так, і ось так, і ось так. А ще я полюбляю підшліфовувати ним шви та ребра, тоді виріб виглядає набагато акуратніше. Мене вражає кількість можливостей цього матеріалу, але буває і він не може впоратися із поставленою задачею. Коли потрібно щось міцне, причудливої форми, я звертаюся до ворбли або її дешевому аналогу Bubble Star. Ворбла буває різного складу, що безпосередньо впливає на її міцність, вона навіть буває прозора. Та варто мати на увазі, що це дорогий матеріал. Для роботи з ним нам не обійтися без ножиць та промислового фену. Від нагріву вона стає пластичною та піддатливою, ніби пластилін. В такому стані її можна розтягувати, розминати та склеювати між собою. Головне, щоб вона була достатньо гаряча, через що потрібно бути дуже обережними. До речі, одна з найбільших відмінностей Bubble Star від Ворбли – це робоча температура. Bubble Star стає піддатливим на менших температурах, аніж Ворбла. Але він більше схожий на жуйку, ніж на пластилін. Коли він починає охолоджуватись, то стягується, чим ускладняє нам роботу з деталями. Тому я його використовую в більшості як каркас усередину, адже цей матеріал напрочуд міцний.